П'ять місяців на підтвердження інвалідності. Чоловіки віком від двадцяти п'яти до шістдесяти років, яким раніше була встановлена друга або третя група з терміном огляду, але через воєнний стан огляд не відбувся, повинні пройти оцінку до першого листопада. Це передбачено правилами встановлення інвалідності, які цьогоріч набрали чинності. Як визначають інвалідність після ліквідації МСЕКів? Про це розпитаємо Олену Мороз, керівницю Центру оцінювання функціонального стану хвороб. Пані Олено, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю. На сьогоднішній день дійсно ми можемо вже казати про зміну підходів, про зміну стандартів, зміну алгоритму дій. Після того, як реформа почала втілюватися в життя і була ліквідована система медико-соціальних експертних комісій, було створено і вже працює майже тисяча чотириста одинадцять експертних команд на базі закладів охорони здоров'я кластерного та надкластерного рівня. Силами цих команд вже було розглянуто і винесено рішення більше ніж по ста сімдесяти двом тисячам справ людей. За статистикою, десь вісімдесят чотири відсотки цих справ були розглянуті позитивно, і люди, людям було встановлено ту чи іншу групу інвалідності. Можна сказати, що вже близько сімдесяти тисяч лікарів первинної ланки – це профільні лікуючі лікарі, які оформлюють на сьогоднішній день документацію для пацієнтів в електронній системі. Що змінилось на краще для пацієнта? Це те, що спростилась сама процедура проходження етапів обстежень перед тим, як документи потрапляють на оцінювання. Всі документи на сьогоднішній день мають електронний вигляд, і вони в подальшому спростять взаємодію між закладами охорони здоров'я при подальших наступних оглядах, тому що вони вже заведені в систему, і в систему будуть додаватись лише оновлені документи. І людині не буде потрібно збирати все спочатку з першого дня свого захворювання для того, щоб на наступному етапі пройти оцінювання функціонального стану. Електронна система, вона спростила саме планування оглядів, да, то людина вже не чекає в черзі, сидячи під кабінетом, а черга має електронний вигляд, і людина точно знає, на який день, на яку годину має прибути до закладу охорони здоров'я для того, щоб її оглянула експертна команда і було винесено рішення.
Якість цих рішень, ми бачимо, що вона зростає. Якщо на початку нашим колегам було складно виносити рішення, бо філософією реформи було саме те, що до оцінювання функціонального стану були залучені лікарі-практики, лікарі-клініцисти, які постійно займаються діагностичним, лікувальним процесом і мають постійну професійну необхідність підвищувати свій потенціал і слідкувати за всіми тенденціями світовими. То вони мали клінічний досвід дуже багатий, вони мали практичний досвід дуже багатий, але вони були не впевнені в своїх експертних знаннях. Але ми бачимо, що з часом ці знання, вони збільшуються, впевненість наших колег при винесенні рішення збільшується, і це покращує, звісно, і якість надання експертної допомоги нашим пацієнтам.
Пані Олена, а скажіть, будь ласка, як взагалі зараз встановлюється інвалідність, враховуючи всі зміни? От яка покрокова інструкція для людей?
Покрокова інструкція така. Кожен, за філософією цієї реформи, кожен пацієнт має свого лікуючого лікаря. Тут дещо змінилось з попередніми етапами, тому що раніше сімейний лікар – це був той лікар, який оформлював посольну документацію для проходження медико-соціальної експертної комісії. Зараз це бажано і в переважних кількості випадків так і є. Це лікуючий лікар за профілем захворювання. Тобто, якщо людина спостерігається, лікується у травматолога, то саме травматолог буде оформлювати його документи в електронній системі. Тобто, то цей самий лікар, який е, точно знає, е, що його пацієнт вже отримав, е, які результати лікування, які перспективи, які прогнози, які е, можуть бути зміни або не може бути цих змін. І саме цей лікар оформлює всі документи пацієнта в електронній системі, заводячи їх в сканованому вигляді в систему. В подальшому формується електронне направлення, тобто лікар з пацієнтом, сама система підказує, яка команда за профілем захворювання може бути вибрана, і лікар може подивитися, де на таку команду менше навантаження, щоб була менша черга, щоб людина не чекала довго. І саме в той заклад, саме на ту команду подати справу конкретного пацієнта для того, щоб було вже подальше призначено дату, на яку пацієнт має з'явитися на огляд. Подальший крок – це саме огляд. Пацієнт може бути оглянутий згідно наших нормативних документів очно, заочно або за допомогою дистанційних методів, за допомогою телемедицини. Для кожного з таких видів оглядів існують певні показання, і лікарі мають їх враховувати, коли обирають ту чи іншу форму огляду.
Після того, як людина проходить, проходить огляд, будь-яким чином формуються документи. Документи формуються в електронній системі. Це протокол огляду, рішення з протоколу і витяг з рішення. І людина отримує саме витяг з рішення в електронному вигляді, і вона має можливість цим витягом користуватись як і паперовим витягом. Тобто він має всі захищені електронні підписи, і такий витяг має бути прийнятим у всіх державних органах, які дотичні до людини зі статусом особи з інвалідністю.
Пані Олено, у нас залишається буквально тридцять секунд.
Ну, таким чином.
Скажіть, будь ласка, а як і де можна оскаржити рішення експертної комісії?
Якщо людина не згодна з рішенням експертної команди, вона має право оскаржити таке рішення в центрі оцінювання. Це саме наш центр, до роботи якого залучено більше ніж двісті лікарів з усієї країни, з вищих навчальних закладів, це лікарі з найвищим ступенем фаховості, досвіду, і справа буде розподілена на одну з команд, які ми маємо зараз.
Дякую вам дуже, пані Олено, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру.
Дякую.
Гарного вам дня. Я нагадаю, це була Олена Мороз, керівниця Центру оцінювання функціонального стану особи.
Дякую навзаєм.
Повітряна тривога лунає в Україні. Актуальну